На огляді Ocean VIP XL фірми Aquatec. Це у нас крісло для душа та крісло туалет. Що тут основною перевагою є, що зручно, те, що можна. Ззаді ось так от, бачите, виймаємо оцей лоточок. Оп. Це зручна штука. Плюс м'яке сидіння. Тут дивіться, от є такий отвір. Хоп. І туди всі діла падають, так би мовити. Трошечки по параметрах вам скажу. Ширина сидіння 47 см, загальна ширина 57, це дуже мало. Між підлокітниками також 47 см. Глибина сидіння 47, відстань від сидіння до підлоги 52, висота спинки 44, довжина без підніжок 78, з підніжками 103, важить 24 кг і витримує навантаження 150 кг. Є в нього недоліки, це от царапини, ви бачите. Підголівник регулюється по висоті, по глибині. Також, що є дуже зручно, можна регулювати. Дивіться, от нахил. Оп. І от в такому напівлежачому положенні зручно завести людину в душ і її помити. Це все воно швидко сохне. Підлокітники вони у нас піднімаються. Підніжки також вони от в бік і вони складаються. Є ремінці проти зісковзування, колеса скрізь штопоряться, є блокування коліс. А що ще з такого? Ну, царапини, звісно, це зрозуміло. Та що, все в принципі, чи що? Ну, виходить, ніби все. За це розказав, це розказав. Інтернет-магазин МедБаза. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.